Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Сьогодні поговоримо про врожай редиски. Редиска Джолі. Вашій увазі пропонується професійне насіння. Значить, французьке насіння пише. Тобто можете бачити. Значить, так повинна виглядати. Конвертик у такому стані, так як я ним маркую на земельній ділянці, значить, свої відносні грядочки з редискою, щоб не сплутати, бо я саджаю сору також схожого сорту голландську. Дивіться, які плоди в цьому році мене трішки здивували. Є менші, є більші, але відносно моєї руки <clears throat> вона також не така вже й маленька, хоч і не дуже велика, ну все рівно ви можете бачити, що плоди є доволі чудові. Я такі плоди бачив, є сорт також професійного насіння. Я знаю, що люди знають, гігант називається. Схожі плоди. Редиска не мита, не обрізана, спеціально таке включення в домашніх умовах. Я буду використовувати цю редиску в цілях харчування. Я не знаю, скільки коштує редиска. Якщо вона й коштує десь у вас, де ви купуєте там у себе, то це не така редиска, яку ви купуєте зазвичай. Ви купуєте тепличну, в принципі, всі. А ця редиска саджена в відкритий ґрунт, сіяна в домашніх умовах. Вона зовсім в неї не такі смакові якості. Вона ароматна, духмяна. Чому я вибрав саме Джолі? Вона м'яка, знову ж таки, дуже смачна, приємна. І, значить, якщо ми її розріжемо або розкусимо, то ми не побачимо ніяких черв'яків сторонніх, ніяких ушкоджень, тому що це професійне насіння, воно зазвичай не має такого, що вона тверда. Можливо, там поодинокі випадки є, де вражена редиска, це залежить також від якості ґрунту, де ви садите, від якості обробки, від якості удобрень. Я не удобряю, так як для себе, використовую в цілях харчування. Тож навіщо мені обробляти її? От такі справи. Зібрав небагато, тут близько, може, грамів 350. Ну, все рівно можна було вибрати більше. Я саджаю по такі 4 рядочки, ну, тобто виходить з такого конверту десь 4 рядочки невеликих, метрів десь метр 20, можливо, метр 40 в довжину, не більше.
І стараюся просівати її, яка одна одній заважає, тобто яка більша, я вириваю, використовую, ну, для себе в цілях, знову ж таки, харчування. Підписуйтесь на канал, канал про овочі в домашніх умовах, вирощування, догляд. А зараз покажу вам сходи редиски, тобто, ну, щоб ви мали собі на уяві, що це таке і як це відбувається. Хто новий або з міста, тобто хто саджає, це для них не новинка, вони збирають більші масштаби. У мене немає потреби саджати великі масштаби. Мені часто люди пишуть, рекомендують, що засаджуйте більше цибулі і так далі. Я аргументую це тим, що я не хочу вирощувати багато овочей, я хочу вирощувати різні овочі, тобто більшу різновидність їхню, а не, наприклад, масу редиски. Не саджати там редиски забагато, щоб збирати по 20 кілограмів, наприклад, або по 30 чи по 100. Мені це не потрібно, тобто така маса. Я саджаю менше редиски, куштую її, насолоджуюсь нею задля душі. Також мені подобається процес догляду за рослинами. Ну, таке захоплення, скажімо так. Зараз ми перейдемо на земельну ділянку, де росте така редиска, тільки вона по віку, ну, менша за цю, звісно, що. От так ми бачимо, я думаю, вам видно неозброєним оком. Там пішли маркувальні такі кілочки, палочки, там помідори в мене, барбарис і ранній 83. Значить, а це редисочка, яка менша, там ще далі капустку ви можете бачити. Капустка то така неважлива, яка залишилась. Ну, я все рівно на неї сподіваюся. У мене є й більша капустка, буде огляд, якщо буде активність ваша, значить. А так уже виглядає більша редиска. Буде також огляд на сору. Тут ви можете бачити перший конверт, а то Джолі, яку ми вибрали, значить. Такі справи. Побачимось, підписуйтесь, на все добре.